Бачите, гуляю по Катовіце. Церква, якийсь там храм дуже красивий. Готель ось. Що я хочу вам сказати? Я ніколи не була за кордоном, взагалі не подорожувала. Якось так вийшло. От я сьогодні прокинулася і думала про це. Я дев'ятнадцять років в шлюбі, і так вийшло, що ми з чоловіком будували сім'ю. Ми дев'ятнадцять років будували. Спочатку ми взяли кредит, один, другий, потім я довго його платила, він теж. Багато працювали, народили дитину. Там була одна економічна криза, друга. Сказати, що у нас не було ніколи грошей, не можна сказати. Завжди в нас, ну, якось ми нормально жили, але подорожі були завжди на другому плані. Завжди мені хотілося подорожувати, але я не могла собі цього дозволити. Ми за все шлюбне життя з'їздили в Бердянськ два рази і раз на весільну подорож в Крим. Це були всі наші подорожі. Зараз ми з чоловіком розійшлися десь місяць-півтора, як ми не живемо разом, і я дозволила собі поїздку за кордон. І що я помітила, друзі? Що поїздки насправді це не так дорого, як здається. Взагалі, ось дивіться, я вчора купляла собі білетик з, з Кракова до Пирятина. Я спочатку хотіла взяти автобусом, щоб все було одним махом, а потім поговорили з сестрою, що автобусом не дуже зручно, і ми м- вирішили, що треба їхати поїздом. Хотіла замовити прямий поїзд з Перемишлю до Києву, тому що до Гребінки не було. До Києва. Я там трошки лоханулася, не встигла, поки пішла там по магазинам, його купили. Там був недорогий, за тисячу вісімсот гривень. А, це теж дуже дешево. Але я така подумала, ну я спробую, подивлюся до Львова замовити. Ну, я вже українськими поїздами знаю, як їздити, а от е, <laughs> польськими ще ні. З Перемишля до Львова коштує поїзд вісімсот тридцять три гривні. вісімсот тридцять три гривні зі Львова до Києва. Угадайте, скільки? сто сорок чи сім, щось таке. сто сорок сім гривень. Для мене це було велике відкриття, тому що ну, я взагалі нікуди не їздила, так? І мені здавалося, що це буде дорожче. Я думала, що теж гривень сімсот воно буде коштувати приблизно. Ніфігашеньки. Тобто ти можеш проїхати пів країни За сто, е, там п'ятдесят гривень, грубо говоря. Представляєте? І я оце прожила сорок два роки, я нікуди не їздила. Для мене це шок, і економічний шок в тому числі, тому що можна було, насправді можна було навіть на день собі дозволити поїхати у Львів, в Одесу, там ще куди. Я цього собі ніколи не дозволяла. Е, чого не знаю, от чесно. Е, будували домострой. І тепер, виходить, все, що я будувала ці дев'ятнадцять років, це свою сім'ю, будинок, там, е, на машину заробляла, дітей виховувала, все розвалилося к чертям собачим. Тобто все розпалося, і виходить, що все марно. Ну так, у мене є житло, я ще не знаю, як ми будемо його ділити з чоловіком, тобто дітям є де жити, у мене троє дітей, є машина, тобто хай вона старенька, але вона є, але я ніде не була. По факту можна собі не відмовляти було в цьому. Я багато заїдала стреси, да, тому що я не дозволяла собі, е, <laughs> не дозволяла собі те, що хочеться. Хоча останні, е, останні десь шість чи сім років, сім, мабуть, я займаюся спортом, я дозволила собі там фітнес, да, там якісь навчання, поступила навч-, вчитися, що теж було досить бюджетно. Я вчилася, це було вісім тисяч гривень за рік, я півтора роки вчилася, тобто це була шара по факту. Ну, я це теж довго наважила, щоб дозволити. І ось такі мої розсуждення, що треба шукати можливості, вони завжди є. Можливо, це буде, знаєте, не лакшері варіант, але по факту не гірше. І оце я завтра зараз гуляю по Катовіце. Я нарешті дозволила собі вийти з хати і прогулятися сама. Вчора сходила в супермаркет, сьогодні так просто по вулиці. Мені було страшно, це виход із зони комфорту. Але коли ти виходиш із зони комфорту, отам починається ріст. Ти починаєш і мови вчити таким чином, да, коли ти попадаєш в, в іноземне, да, наприклад, в англомовне середовище, ти швидше вивчиш мову, да, якщо тобі треба англійську. От я зараз в Польщі, е, <laughs> я, я вчора як скуплялася в супермаркеті, е, намагалася з полькою об'яснитися, що мені треба, там ковбасу, кажу, скільки воно коштує. Да, вона мене розуміє, хоча в них е, коштує так само, якось там, чи кіко коштує, ну якось так. Тобто воно дуже схожа мова це на нашу, але вони тебе не розуміють, і тобі приходиться якось осваюватися. Оце я тиждень в Польщі, вже деякі слова я там запам'ятала, да? Які схожі українські з польськими. Тобто і це вихід із зони комфорту. Мені перший день було дуже страшно, я боялася заблудитися в трьох соснах.
Мене це брат і сестра, брат е, в одному місці, сестра в другому. Я тут е, шарахаюся по цій Польщі, да, мені дуже страшно. М, На поїздах теж ми приїхали поїздом з Катюхою. Е, і це теж був для мене стрес, тому що багато чого нового, да, там непонятно, на яку платформу приходить, ту польську ти не розумієш. Але по факту, коли ти тут, оце тиждень я тут побула, е, уже багато чого дізналася. Тобто багато, це всього-навсього один тиждень. І можна собі це дозволити. Навіть, ну, якщо враховувати по грошах, то це теж недорого. Ну, звісно, я е, приїхала в гості, то мені було де жити. Це Катюха мене привезла тут безкоштовно сюди, тому що вона їхала. Але по факту все одно. Тобто е, дві тисячі коштує у мене білет е, до е, Кракова, <laughs> дві тисячі назад, і тут, тобто можна там за п'ять, за сім тисяч, да? От дозволити собі цю поїздку, якщо при наліччі там зарплати, я не знаю, даже п'ятнадцять тисяч гривень, це така середня невелика зарплата, можна собі дозволити якісь подорожі. Ну, це, це можливо. Тобто можна дешевше. Якщо по Україні, от мені раніше здавалось, поїхати на море, це там тисяч десять треба потратити. Ні, якщо гарно подивитися, то можна зайти білетик там за двісті-триста гривень, розумієте? Вони є такі. Е, навіть на пару днів е, на море можна мотанутись. Да, це буде е, виснажливо, але тобто, ну, тобі буде впечатлення і буде що згадати. Тому подорожуйте, друзі, діліться своїми враженнями, що ви думаєте по цьому поводу, тому що е, я поки що от наслаждаюсь. До речі, е, стосовно цін у Польщі, я вчора купила морозиво за п'ятнадцять гривень. Те, що у нас коштувало б там десь гривень тридцять п'ять. В ріжку смачне таке е, полуничне морозиво, просто шикарніше. Е, п'ятнадцять чи шістнадцять гривень. Ну, шара. Я його взяла тільки через те, що воно було дешеве, і я така подумала, ну, треба попробувати. А тут продукти досить якісні, і воно було смачне і класне. Тобто, ковбасу купила там двісті п'ятдесят гривень за кілограм, е, ну, це була ветчина. Тобто, це така сама ціна, як і в нас. І це я без акції брала, можна було б, е, якщо по акціях, тут в них аплікації, да, тобто є приложення, вони шукають деякі акції і потім скупляються. Це я ще брала не в самому дешевому магазині, то, в принципі, м, з голоду ви не помрете. Е, при тому, при всьому, що тут зарплати набагато вищі, навіть якщо це якісь такі, знаєте, прості роботи, типу грузчика чи там на заводі, е, на хліб можна заробити. Житло, комуналка дорога, але, е, смотря з чим сравнювати. Ну, якщо з київськими цінами, то так само приблизно. Тобто, ну, може, трішки дорожче, але ж зарплати тут інші.
Все, люди, цілую, люблю, діліться своїми враженнями, е, р- вра- <laughs> враженнями, своїми думками по цьому поводу. І хто хоче на консультацію, запрошую, я психологиня, працюю е, з різними темами, і теми стосунків в тому числі, і коучингові теми, і пс- психотравмуючими подіями. Тому е, звертайтеся. Все, цілую, пока.